Пара вівчарок на смерть загризла 11-річного Семена Оніщенка на Кіровоградщині. Сталося це на подвір'ї будинку, де жила сім'я хлопчика. За кілька днів до трагедії родина Оніщенків знайшла двох змерзлих та голодних вівчарок у посадці і забрала додому. Більше про цю моторошну історію розкаже кореспондентка ТСН Олена Шворак.
Зробили самі собі горе. Наче пожаліли собак, а дитину собаки не пожаліли.
Тато загиблого хлопчика не може собі пробачити, що підібрав двох голодних і змерзлих псів у посадці край дороги. Каже, погодився на вмовляння сина.
Щоб не він, я б і тих собак і не підібрав би, чесне слово. Настояла жінка й він.
Собак погодували і закрили у вольєрі. Трагедія трапилася наступного дня, коли батьки Семена пішли на похорон родича.
І ми поїхали 11:30 на похорон. І в час ми десь вернулися, отаке ось знайшли. Отаке горе. І він, мабуть, чи тікав од них, ну, вже його знайшли я ж у садку, повністю голову в одному носку. Сразу почала гукати «Сьома, Сьома, Сьома». І замітила тут того, тут більше всього, що вони його звалили. Отут було таке потоптане і кров, отаке п'ятно. Отут штани спортивні лежали.
На місце одразу прибігла місцева фельдшерка, але допомогти дитині вже не змогла.
Тіло хлопчика, в якого було виїдений правий бік повністю, і тіло лежало вже холодне. Ну, побачили це все і визвали вже міліцію, визвали скору допомогу.
Собак, які бігали у дворі, зловили і пристрелили місцеві мисливці. Ветеринари відібрали аналізи на сказ.
Направлено в Кіровоградську державну лабораторію для виключення сказу. Ну, при проведенні обстеження, зі слів власника, тварини до цього випадку вели себе, признаків сказу в них не спостерігалося, вели себе адекватно. А що могло статися в даний час, коли господарі виїхали з дому, встановити неможливо.
Напад могла спровокувати будь-яка дрібниця. Дитина могла торкнутися миски чи взяти палку, говорить кінолог.
Навіть якщо ми беремо маленьку собаку з цуценяти великої породи, не потрібно залишати дітей разом з твариною один на один. Потрібно, як мінімум, мені здається, місяць-два за нею наблюдати, а також з перших днів, якщо ми говоримо за собак, з перших днів йти до Щоб кінолог її протестував.
У гімназії, де навчався Семен, оголосили дводенну жалобу. Тут усього 70 дітей, і кожного з них добре знають. Хлопець понад усе любив тварин, згадує директорка закладу.
Неодноразово вони і додому підбирали тваринок, і ну, така, можна сказати, у дитини була добра душа, добре серце. То, мабуть, і до цих собачок він так поставився.
Чому собаки кинулися на хлопця, розслідують правоохоронці. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Вбивство» з приміткою «Нещасний випадок». Олена Шворак, Софія Шворак, Кіровоградщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.